У козацьких заповітах особлива увага зброї.
Обов'язково представники козацької старшини зазначали, що це кровною працею і військовими заслугами там набута шабля чи пістоль, чи якийсь, наприклад, важливий срібний дорогий посуд, подарований за службу, тому що дуже прийнято було розраховуватися за службу з представниками військової еліти не тільки грішми, а, наприклад, оксамитом. В духівниці удови Григорія Гамалії, Бунчукового товариша, духівниця від 1755 року, заповідається шабля. Причому вона пише: оправлене в срібло, позолочена, якої ціна 20 рублів. Так само вона там перераховує сідло, кубок срібний, визлочений всередині.
Так, козаки – це і золото, і срібло, а не лише голота і пиятики з російської пропаганди. До речі, про козацькі скарби у нас є окремий параграф, посилання шукайте в описі під відео. Але мене вразили навіть не кубки і висріблені шаблі. Ніколи не вгадаєте. У козацьких духівницях дуже часто спадкоємцям відписували горілчані котли.
Це говорить про те, що таким особливим видом їх економічної діяльності було от виготовлення алкогольних напоїв. Те, про що пише шановний Олексій Сокирко, це підтвердилось текстами заповітів, що така алкогольна культура була і, відповідно, все це вироблялося в їх господарствах. І тому оці котли для виготовлення алкогольних напоїв згадувалися дуже часто.